Доброго вечора, ви знаходитесь на каналі Час для рукоділля та шиття. Хочу вам показати схему годинника формату А3, яку я розпочала, ну, вже давненько, але все ніяк намагаюся її дошити. Все нема часу поки що. Сподіваюся, що ще трошечки та я її завершу. І потім буде вже оформлення в рамочку. Ось така гарна, яскрава. Мені подобається. Ще хочу вам показати вже завершену мною роботу. Ось такий гарний пасхальний рушничок. Зараз ось такий. Ось так він виглядає. Вже завершений. Ось такі в нього яскраві гарні кольори. Такий бісер переливається. Але на камеру, ну, кольори то <laughs> ближче зараз приближу камеру, щоб ви могли розглядіти. Ось такий янгол, такі у нього крильця блискучі. Звичайно, всієї краси не передати, дуже гарний. Це вишитий був подарунок, цей рушничок. Сподіваюся, що власницю цього рушничка він буде радувати. Ось такий гарний. Ось такі свічечки. Куліч, лілії. Гарний. Ну, це моє враження. Пишіть, якщо сподобався. Зі зворотньої сторони ось такий білий батист, як ви бачите. Зараз переверну, вам покажу. Ось така робота. Ось така біла тканинка. Ну, і щоб не було видно зі зворотнього боку ці всі ниточки. Ось така. Намагаюся робити охайно, гарно, щоб людині було приємно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, якщо кому сподобалася ця робота. Дякую вам.